У легенях сімнадцятирічної Кайли Блайт з Великобританії утворилася повітряна кишеня, яка лопнула і утворила дірку у легенях.
I was at my friend's house.
Я була у домі мого друга і втратила свідомість, але я, очевидно, неодноразово втрачала свідомість через низький тиск, тому насправді нічого про це не думала.
На ранок дівчина могла лежати лише в одному положенні, та було важко ходити через біль у легенях.
So I told my dad and he took me up.
Я сказала своєму татові, і він відвіз мене до лікарні. Ми зрозуміли, що щось не так. Коли вони привезли нас прямо туди і сказали, що мені потрібно негайно зробити рентген, а потім сказали, що мені потрібно вставити дренаж, щоб видалити все те повітря, яке руйнувало мої легені.
Електронка була постійним супутником дівчини. За тиждень вона робила понад чотири тисячі затяжок вейпу. Батько Кайли, який був активним курцем, після пережитого повністю відмовився від паління.
Коли їй робили операцію, я пішов до їхнього магазину, і мені купили, щоб спробувати. Це була крижана річ, і це було чудово. Таким чином ви можете побачити привабливість для дітей.
Лише за кілька тижнів після цього рідна сестра Кайли теж ледь не померла. Її легеня відмовила також через звичку курити електронні сигарети. В Україні майже п'ятнадцять відсотків підлітків віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років вживають нікотин. Із них майже вісімнадцять – це хлопці, а дванадцять – дівчата. Також палять приблизно двадцять чотири відсотки дорослого населення. Олександр входить у цей відсоток. Каже, має таку звичку з дев'ятнадцяти років, а електронки почав вживати чотири роки тому.
Ці рідини, вони коштують не так багато, їх вистачає добре так. Кожен сам вирішує, що йому курити, не курити, тобто ніхто не може заборонити.
Проблема одноразок в тому, що використовуючи їх, ти не контролюєш кількість затяжок, і іноді ця цифра може лякати.
п'ятсот-шістсот десь у день, але коли запара десь чи ще щось, то й до вісімсот доходило.
Через те, що електронні пристрої для паління з'явилися не так давно, ще повністю не досліджено їх вплив на організм людини. Дирка у легенях – лише один із можливих наслідків. В Україні таких випадків не було, проте були і страшніші діагнози внаслідок неконтрольованого паління.
На жаль, такі випадки вже були в моїй практиці. Це і жінки, і дівчата, і хлопці, досить молоді, які палили. І, на жаль, відбулися такі зміни в слизовій оболонці, які визвали ракове захворювання.
Рак язика чи порожнини рота лікується дуже складно. Хіміотерапія або дуже важка операція – єдине, що може врятувати хворого. Провокують рак складові електронної сигарети, які використовуються не за призначенням.
По-перше, це гліцерин, Ми знаємо, що він дуже широко використовується в харчовій промисловості і він безпечний. Але ж коли його використовують в електронних сигаретах, він нагрівається, утворюється такий пар, він дуже шкідливий, в якому так само він може визивати онкозахворювання.
Також пропіленгліколь та ароматичні суміші можуть викликати запалювальні процеси. Аби зменшити обіг електронок, в Україні набув чинності новий закон. З одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в магазинах заборонили продаж ароматизованих цигарок, тютюну для самокруток, електронних сигарет та рідин до них. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, DniproTV.